Душу і тіло. Я зараз йду П В П X Халком. Той, що із Marvels. Бачили?
Ти щось проти хочеш сказати мені, брати?
Та ні, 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 то американські фільми, ти що, не дивився?
Та ні, я такі не дивлюсь, я більше... Як там мені Галька сказала, Сулейман, Сулейман, все.
Ну, добре, добре. Ну там, якщо американські, то з українською озвучкою. Ти згоден?
А я оцей Хюррем, це все дивлюся.
О, так, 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 так. Оця вся шляпа.
Мені Галька з п'ятого під- Мені Галька з п'ятого під'їзду, вона сказала, що то файно, я почала дивитися. Тиждень-два дивлюсь, воно мені затягує.
Та, ну не знаю, мені більше якісь бойовики нравляться там. Щось таке потужне.
Да, на... Та в мене тільки такі бойовики дивиться, там, де стрілянина, якесь я.
А м- мій улюблений фільм, мій улюблений фільм е, "Слуга народу".
О, а дев'яносто п'ятий квартал, а як цей лисенький, як його там я забув.
Так, а дев'яносто п'ятий квартал то, то передача, то ж не фільм.
Ну та-та-та, оце, як він там його лисенький, я його вже забула, як там. Мені внуків годиться, та він так.
Ой, я теж щось з голови вилетіло, там якось його ай, назвали.
Це що то Желедовський вроді.
<laughs> Жириновський. Ой-ой. Тихо, тихо.
Ну, то пропустимо, то пропустимо, то він так файно сміється.
Ні, ну то потрібно сказати російського політика, то надо вставити, то надо вміти.
Сміється. Та-та-та, та, Галька, так я ж все ж вмію. Що я не вмію, скажи. От на городі я з п'ятої ранки пахаю, вставити щось я вмію тут. Діда свого держу, ти що ж. Не, не глазу за око за око не треба, він як дитина, знаєш?
А що, дід не гуляє?
От. Ні-ні-ні, та хто там погуляє, у нього вже нічого не гуляє.
<laughs>
<laughs> Та якби, якби там щось пшгав, він би, може, б гуляв, ну я то, я ж, дивись, я з дев'яти вже ж на роботі працювала, а мій дід, йому ще зараз вісімдесят п'ять, а він ще як дитина. Я не знаю.
Та да. Та вже в шість ранку, у шостій ранку повинен вже вставати на вахту.
Прокинувся, пішов тел, телеку дивитися.
То там же на вахті всі ждуть.
Та-та-та. А дивися, мій дід зараз лягає о пів, о пів першої ночі, я не знаю, що він там все дивиться, потім прокидається в десятій, каже, що тут є поїсти? Каже, сало хочу, хоче, бор-, борщу хочу, я не знаю.
Ха-ха. Ой, то ту як, як на державній жиза, оце, ха-ха.
Оце він хоче борщу, після цього борщу він лягає, дивиться свої бойовики і знову спати. Півдня спить, їсть, та все, нічого.
Ну, дід, дід запотужнічав е, на бойовиках, то це треба вміти.
Та за ним да, око за око буде. Да бо він піде зараз десь в кусти впаде, та й не знайде ніхто його більше, ви що? За ним треба око за око, бо хлопак він такий, чи ще не ви.
Та ще хлопак, ще парубок.
Та він ще такий, недоспілий.
У, у рассвет... А, не доспів, у рассвіті сил уже, та ти що?
Та у нього там нічого не гавкає, який розсвіт свів.
Не гав.
На ні.
То буває і таке.
Костя, я тебе купив ботинки за ти за супер.
Ти мені купляв черевички за
На п'ятнадцять мільйонів?
п'ятнадцять мільйонів? Ніхуя собі. Хай Бог милує.
Та мені кажеться, що я їх лучше продам і тобі зроблю сам. Ні? Чи то файніше буде?
Та хай зроби сам.
Добре, продаю зараз.
То я не проти.
Та то два мільйони вже будуть те нові файні, такі як, такі як там продаються.
Та хай будуть файні, зроби сам.
Ти можеш... Та добре, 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 зараз їх хвилю, хвилю, це зараз все буде.
О, то я... Ще, ще майже ще чуть-чуть, і я був вже б- груз двісті.
О, а вам треба оце? Оце? <laughs> Потужнічав, за потужнічав, я маю.
Ой, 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 тихо, тихо.
Вони...
О.
Чуть-чуть, я вже... А в мене дід сорок п'ятому так же казав, але що, зараз дід на мене дивиться та каже, в мене Бобіка не гавкає, то погуляй зі мною. А як з ним гуляти, бо в нього там нічого не гавкає, я не знаю. А оце у мене внук приїжджав, сигарети курив. Ти знаєш? Йому тільки двадцять п'ять вже сигарети курить. Я не знаю, куди родителі дивляться, куди вони дивляться, я не знаю. Я ж пішла, забрала, а він на мене як почав кричати. Так я ж його їх кинула, а він взяв, поїхав додому. Ні черта, ні совісті, нічого. Я не знаю, що з ними робити. Як до них підходити, ти їм все, аби ням-ням-ням, а вони до тебе. Йо-моє, я не знаю, що робити. А от коли в мене, коли я що-то хоча б подивилась криво на когось, то все, пороли, дальше чим
О.
там, поки жопа не посиніє, знаєш.
О, я вже награв тридцять чотири чо... години.
тридцять чотири ча, ой.
тридцять чотири години. Шо че, шо че?
Години, години, бо ти що? Ти що, ти що, на російській ти що, піддержуєш війну?
Та яка російська, то тобі і здалося, мабуть.
Що ти що? Маленький. Грузи.
<laughs> То я серйозно тобі кажу, ще чуть-чуть, ще секундочка, і вже був би груз двісті.
Ой. Та мене дід так же казав, коли ще Бобік у нього гавкав.
<laughs>
Бобік, а, за, а в твого гавкає ще чи ні вже?
Та мого вже так. То і стать наказати.
Трошки такий.
Вже такий возраст, що вже кошмар.
Та то вже да, кошмар, я, та я не знаю. Ну, мого діда вже сімдесят п'ятого ніхто не гавкає. То як йому тридцять п'ять стукнуло, бо він пив, курив, все, більше нічого. Там, ні бє, ні м'я, тільки може кухарє колись зранку там, пів секунди, секунду, да й все. Ні кухаря більше мого діда, скажи. А в твого зі скільки? Твого зі скільки гавкає, скажи мені. Маленький, ты знаешь тот самый мем? двадцать двадцать один не пью, двадцать двадцать два, двадцать двадцать три. Уже нормально, двадцать двадцать пять, в хлам. Что будет интересно в восемь вечера двадцать пять минут?
Ні-ні-ні, я без яких... Е... Без яких-либо там...
Да, якщо якийсь праздник, то трошечки можна.
Шуток, шуток.
Праздник, то можна.
Ні-ні-ні, я, я без шуток. Без шуток е, повністю ухожу в українську. Це не шутка, не клікбейт, не канон, все.
Та я так.
Я тут, я тут.
У, що це спілкує? На якій він спілкується? Ти чуєш? Хтось там муха літає.
Ми, ми вже, ми, та-та, та-та, ми, ми вже з Кирилом думали, що ти груз двісті.
<laughs>
<laughs>
Ой, ой, та, та який двісті, там.
Ну, Рейл, Рейл, попотужничай з нами.
Я.
Та він вже все, він груз двісті, йому вже нічого не допоможе. Розсміши смішного. Розсміши коміку, розсміши коміку. Ти дивилась таку теле- телепрограму Медіа?
Розсміши смішного, розсміши мене, розсміши тебе.
Але такі, телепортуй мене до нашого будинку, будь ласка. Нікнеймом Циилгарду.
То то не будинок, то база. База, окей?
До хатинки, хатинка, до хатинки.
Та пішов ти, та пішов ти на... Ой.
До хати. Він не хоче мене приймати до хатинки. Все, звільнено. Вільно, шановний, вільно. Шановний, вільно. Приймайте мене. Шановний. Шановний.
Так я тебе ніяк не добавлю до регіону, ви розумієте це.
Та зараз зірвемо його.
Дуже плачевна ситуація.
Да зараз зірвемо його і тут буде груз двісті.
Зараз взірвемо тебе.
Зараз владельця привата взірвемо.
Зараз я клянусь взривами тебе.
Я зараз тебе груз двісті зроблю і все.
Зараз я от вже йду взривати тебе.
А ти знаєш, що буде?
Скільки? Одна трапка, ой, дві трапки десять мільйонів. Люди.
Та ну прийми мене до хатини, вру.
Серце, серце.
До хатини.
Серце болить. Одна скільки?
Чому ти мене не приймаєш? Скажіть йому, що він мене прийняв.
Ні.
Так.
Ні.
Бо зараз груз двісті поїдеш.
Я зараз до Аліни поїду.